Вітаю, дорогі друзі! Moin! Прийшли з Тафеля, слухаємо Бетховена. А, Національний філармонійний оркестр якраз у прямому ефірі із Києва передає нам великі вітання, і ми залюбки слухаємо. Ну, що сказати, сьогодні на Тафелі була дуже цікава ситуація. Ми також були майже у самому кінці. І що ми отримали, я вам зараз покажу. Перш за все, всім хочу побажати літнього настрою, максимального оптимізму, на який ви тільки здатні, і ніколи не покладати рук. Отже, що ми сьогодні маємо? Давайте почнемо з хлібобулочних виробів. Сьогодні ми отримали отакий смачний хліб. Далі ось такі піци кусками нарізані, ну воно більше на хачапурі схоже, і якийсь кусок багету. Оце все. Далі цибуля зелена, я попросила, огірок величезний, як завжди. Моркви давали багато, але я відмовилася, бо в мене є, а я людина не жадна, нам багато не потрібно, бо морква дуже швидко пропадає. Далі переходимо до фруктів, бо з овочів все. Е, ось яблука. Так, фінал Бетховена, я перепрошую, зараз тихіше включу. Яблука, шість яблук величезних, нормальних. Е, дві пачки малини. Е, виноград чорний, виноград зелено-чорний або зелено-червоний, тут якийсь такий мікс. Далі бананів шість в гарному дуже стані, абрикоси, персики, один пак, друга коробочка абрикосів, багато полуниці. Е, і що у нас ще тут? Мука, це з полички можна брати одну одиницю. І далі ще також нам дали з полички е, абсолютно нормальне масло. І ось такі сухі ковбаски. Дуже смачні. Я замовила. І солодкого дали ось такі цукерки. Малі. Що тут у нас? Ну ось. Маон і шоколад. Різні. Мерсі. Смачні цукерочки та різноманітні. Ну, ось оце, що ми отримали. І все. Тобто, бачите, раз на раз не приходиться. Один раз багатенно, інший раз е, м'ясо, наприклад, ковбаси <laughs> багато дають, там сир. А цього разу у нас акцент, е, наприклад, на фруктах та, та по великому рахунку тільки на фруктах. Та й все. Ось, всього вам бажаємо найкращого. Ще раз бажаємо вам літнього настрою.
Тримайтеся, ми з вами душею. Допомагаємо чим можемо, донатимо. Все буде добре, все буде Україна. Слава З С У! Всім героям, які тримають фронт, і кожен на своєму фронті, також слава, все буде добре. І дуже-дуже сподіваємося, що це жахіття скоро закінчиться, і ми також повернемося назад в Україну. Всіх любимо, обіймаємо. Ви у нас найкращі українці, супернація. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! І дякуємо, дякуємо Німеччині за все. Нагадую, що це все коштує всього-навсього два п'ятдесят. два євро п'ятдесят євро центів. Все, на все добре вам.